Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Albatros White Beach. Це вже другий огляд цього готелю, попередній був рік назад. Сюди я повернувся проінспектувати готель через рік, подивитись, що тут змінилося. Покажу вам територію, покажу вам одну із категорій номерів. Можливо, навіть доберемося до пляжу. Також нагадаю, як він виглядає. Ви тим часом ставте лайк під цим відео. Якщо відпочивали у цьому готелі, діліться своїми враженнями, своїми коментарями під цим відео. Якщо ні, просто лайк, щоб побувати в цьому готелі, та погнали на огляд. Готель Albatros White Beach. Як завжди, життя тут кипить. Одні виселяються, другі заселяються, чемодани вивозять, завозять. На рецепції постійно люди їдуть забирати валізи і зустрічають нас, як і раніше, ось такою скульптурою. З однієї сторони у нас розташована рецепція готелю, а з іншої сторони у нас лобі та бар в лобі. Бар, який розташований відразу поблизу рецепції. Тут у нас алкогольні, безалкогольні напої, працює кондиціонер, не буде жарко. А головне те, що по традиції готелів Альбатрос тут є натуральна зернова кава. Hello. Mr. Please, Americano, take away. Шакран. Новий огляд готеля і показую вам нову категорію номера. Минулого разу я вам показував двохкімнатний сьют, якщо не помиляюся, а в цьому випуску покажу вам номер стандарт. Саме сьогодні готель на 100% загрузці, вчора було 98,9 і сьогодні 100%. Весь готель заповнений, лише один стандарт знайшовся, який зміг вам показати. Ось так виглядає загальна кімната. В номері можна розміщуватися двом дорослим, а також 2 плюс 1. Є робоча поверхня, є робоча зона, де можна буде попрацювати за комп'ютером, дзеркало, телевізор. При вході відразу у нас шафа, кофейно-чайний набір, чайник, водичка. Трішечки нижче у нас знаходиться міні-бар, ось таке має заповнення. Місце під багаж. Шафу показувати повністю я вам не буду, покажу вам ванну кімнату.
Музика у нас грає звідусіль. В ванні косметика готелю, фен, відкидне дзеркало, основне дзеркало і душова кімната. Причому душова кімната з ось таким видом на основну кімнату, проте можна закрити і вас не будуть бачити. Зараз покажу, як виглядає балкон. У нас номер Pool View з видом на басейн. На балкончику є два стільчика, столик, вид на басейн і трішечки далі ось там вже видніється море. Номер я вам показав, а зараз пропоную просто прогулятися територією готеля. Друзі, знімаю огляд готеля я Albatros White Beach 20 жовтня. І вже зараз всі басейни, які в аквапарках, вони вже з підігрівом. За рахунок того, що готель на 100% загрузці, багато дуже маленьких діток і є потреба в теплих басейнах, тому готель включив підігрів і зараз у всіх басейнах водичка тепла. Знову хочу показати вам одну із моїх найулюбленіших зон – це тренажерний зал під відкритим повітрям. Тут безліч тренажерів, ростуть зелені дерева, і ви займаєтесь зранку або в обід на тренажерах з чудовим видом на Червоне море. Ви лише подивіться, яка тут краса. Готель Albatros White Beach має сімейну концепцію і чудово підходить для відпочинку з дітками. Для дітей тут безліч активностей. По-перше, дитячий аквапарк. Аквапарк тут виключно для діток, дорослих гірок немає. Окрім аквапарка є дитячі басейни, дитячий клуб, дитяча площадка з гойдалками, з качелями. Вхід в море у нас пологий, знову ж таки, дуже зручно для відпочинку з дітками. В ресторані є окрема зона для дітей, дитяче меню. Тому я впевнений, що Тому, якщо ви обираєте готель для сімейного відпочинку, я впевнений, що Albatros White Beach вам 100% сподобається. Виходимо зараз на пляж. Звертаю увагу, що шезлонги та парасольки стоять на відстані 2-3 метри один від одного. Немає такого щільного розташування. І знову ж таки, готель на 100% загрузці, але якщо прийти, то все рівно вільні шезлонги є і не потрібно приходити займати їх з самого ранку. Піщаний пологий захід в море, проте тут в нас є відливи, відливи невеликі. Можна буде пройтись трішечки вперед, там купатись вже на глибині, або ж приходити в той час, коли відливів немає. Наш готель Albatros White Beach розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж з піщаним заходом в море, що дуже зручно для маленьких діток навіть від 1 року, а також для дорослих, які не вміють плавати. Навіть зараз вздовж всього пляжу безліч діток купаються, бавляться, ліплять пасочки, занурюються і просто відпочивають в Єгипті. Тому навіть пляж ідеальний для дитячого відпочинку. Єдине, що тут є відливи, але я думаю, якщо приходити в той час, коли їх немає, то буде класно. Хоча, як на мене, тут такий активний аквапарк, що дітки, мабуть, більше часу будуть проводити саме там. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій коротенький бліц-огляд добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!